Медові пряники і писанки-обереги приготували для наших правоохоронців, що несуть службу на сході, вихованці дитячого садка "Берізка".
Ми часто долучаємося до таких акцій і дітки готують подарунки для наших солдат. І так як скоро настане гарне свято Пасхи, ми хотіли передати їм частинку дитячої любові, ніжності, добра.
Великодень – одне з найрадісніших та найочікуваніших після Великого посту свят. Його з трепетом чекають не лише діти, а й дорослі. Ті, чиє життя сьогодні минає в окопах, бліндажах, на блокпостах, особливо прагнуть підтримки рідних, близьких і небайдужих людей. Аби захисники відчули, як сильно їх люблять та чекають вдома, малеча виховного закладу "Берізка" разом з вихователями невтомно трудилися над великодніми подарунками для них.
Коли дітки дізналися, що вони будуть робити всі подарунки для солдат, то в них аж загорілися очі. Вони хотіли передати все своє дитинство, все своє добро через ось ці саме подаруночки.
Медові тістечка дітвора розмальовувала найяскравішими барвами, аби наші воїни не так сумували за своїми рідними. А от писаночки стали справжніми оберегами, бо прикрашали їх малюки маком, гречаною, пшеничною та пшоняною крупами, всім, що родить українська земля.
Ми надіємося, що наші захисники зрадіють дитячим подаруночкам. І, звичайно, ми їм бажаємо добра, здоров'я і з світлим святом Пасхи.